Микола Васильович Бриль. Тим, хто прийшов на кладовище попрощатися з героєм-односельцем, навіть прохолодний січневий вітерець уже здавався не таким сирим і пронизливим, бо на серці ставало тепліше від слів, які лунали з вуст жінки, котра з непідробною щирістю згадувала про Миколу Бриля. Він був життєлюб і оптиміст, людина чистих помислів і світлої душі. Ніколи не цурався роботи і ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Чи дах треба перекрити, чи викосити траву, чи доглянути за садом – все міг зробити Васильович. І незважаючи на те, що був він простим робітником музею-заповідника, він завжди з гордістю говорив: «Я працюю в галузі культури», і посміхався. Мало хто знав, що Микола Васильович захоплювався збиранням переказів та легенд рідної Липівки, Мотронівки та Оленівки. Любив слухати старожилів, записував їхні розповіді в окремий зошит, а потім приходив на роботу і ділився з колегами цікавими історіями з минувшини рідного краю. А скільки він, людина без вищої освіти, знав на пам'ять поезії Івана Франка, Лесі Українки й Тараса Шевченка, і цитував уривки завжди до діла. Якось прийшов на роботу і простягнув папірець, де були записані слова Кобзаря: «І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Здавалося, ну що тут дивного? Але всі розуміли, у Миколи Васильовича народився онук. От як він красиво повідомив, що став дідусем. Хто б ще так зумів це зробити? Тільки він. Коли сходили сніги і весна розправляла над світом свої зелені крила, Микола Васильович запрягав коня і їхав у ліс. Повертався звідти з дарунками. Оце для любої дружини, це для тещі, а це вам, мої дорогі колеги. І простягав жінкам перші невеликі тендітні весняні квіти. І так приємно ставало на душі у всіх. Не забував Микола Васильович іще про двох музейних жителів, пару пухнастих котиків. Коли випадала йому нагода посидіти з вудкою, то обов'язково частину улову він приносив пухнатим. У травні 2024 року Микола Бриль уже знав, що піде боронити країну від ворога. Музейним працівникам сказав на прощання: «Буду всім побратимам розповідати про наш край, про Куліша, про Ганну Барвінок. Так що чекайте гостей з усіх куточків України.
От тільки прикро, що жодного вірша Пантелеймона Олександровича не знаю. Напишіть мені якийсь його вірш, будь ласка, а я його вивчу і буду розказувати». Щотижня дзвонив Микола Васильович, цікавився, як справи в музеї, підбадьорював своїми жартами, а головне, ніколи не скаржився на своє здоров'я. І от як грім серед ясного неба прилетіла звістка: серце Миколи Васильовича не витримало. Ніхто з земляків не дорікнув промовиці, що вона довго говорила, адже прекрасно розуміли, що про таких людей, як Микола Васильович, можна слухати і слухати годинами, аби навіки зберегти в пам'яті його світлий образ.